Головний біль – це велика неприємність, яка заважає радіти життю і бути ефективним на роботі. Як правило, симптоми головного болю наступають раптово і моментально паралізують активне соціальне життя. Якщо у вас під рукою немає таблеток або ви просто не хочете знімати головний біль ліками, то спробуйте перекусити. Так саме так. У деяких продуктах харчування містяться корисні речовини, які ефективно справляються з симптомами головного болю. Розповідаємо про них детальніше. Один. Горіхи і насіння. У горіхах і насінні міститься велика кількість корисного елемента магнію. Його нестача в організмі може провокувати часті головні болі. Періодично страждаєте від болю в скронях і в області чола. Здайте аналізи і переконайтеся, що з магнієм у вас все в порядку. Якщо в організмі дійсно мало магнію, або ви просто серйозно ставитеся до свого здоров'я і профілактики захворювань, то включите в раціон більше горіхів і насіння, мигдаль, волоські горіхи, кунжут, гарбузове насіння, фундук. Всі вони дуже корисні і смачні. Два. Бобові. Рослинна їжа – це смачний і ефективний спосіб, який допоможе підняти рівень магнію до здорової норми. Бобові – це цінне джерело клітковини, вітамінів, мінералів і вже згаданого вище магнію. Обідайте квасолею, сочевицею, горохом або нутом, щоб завжди залишатися бадьорим і не хворіти. Корисна порада, щоб скоротити час приготування бобових. Замочіть їх на ніч у звичайній воді і тільки потім варіть. Три. Брокколі. Головний біль може бути викликана також недоліком в організмі вітамінів групи, саме вони виробляють енергію, яку нервові клітини витрачають на боротьбу зі стресом і забезпечення належного рівня працездатності. Велика кількість вітамінів групи міститься в брокколі. Ця корисна капуста буквально напхана поживними речовинами, так що сміливо вживайте її в якості самостійного блюда або гарніру. чотири. Банан. У солодких бананах міститься корисна речовина триптофан, яке провокує вироблення в організмі серотоніну, так званий гормон задоволення. Цей гормон не тільки дарує гарний настрій, але і знімає симптоми втоми, депресії і головного болю. Якщо у вас легко заболіла голова, не поспішайте ковтати таблетки, перекусіть бананом, можливо, цього буде цілком достатньо, щоб впоратися з больовими відчуттями. п'ять. Перець чилі або кайенський перець. Пікантний перчик прийде на допомогу, якщо у вас болить голова. Весь секрет в тому, що в перці міститься капсаїцин, який стимулює нервові закінчення, що передають сигнали мозку. В результаті кров краще циркулює, спазм знімається, а голова не болить, а ще гострий перець є ефективним знеболюючим засобом.
Тому він досить швидко усуває больові симптоми. шість. Авокадо. Авокадо – це джерело корисних жирів омега три, які необхідні організму для міцного імунітету і здорової серцево-судинної системи. Якщо у людини нестача цих речовин, то починаються порушення в роботі серця і судин і падають захисні сили, які протистоять мікробам і бактеріям. Нестача омега три також може бути причиною головного болю. Обов'язково включіть авокадо у свій раціон. Це смачно, поживно і дуже корисно. Авокадо можна додавати в салати і готувати з нього апетитні тости. сім. Жирна риба. Жирна риба – це ще одне важливе джерело омега три. Якщо ви будете вживати її регулярно, то головні болі будуть обходити вас стороною. Поживні речовини, які у великих кількостях містяться в цьому продукті, зміцнюють стінки судин і сприятливо впливають на роботу серця, а також активують розумову діяльність і заспокоюють нервову систему. Радимо їсти жирну рибу на обід або вечерю, поєднуючи її з овочевими гарнірами, заправляйте її лимонним соком, щоб страва вийшла ще більш ніжним і смачним. вісім. Вода – одна з найбільш підступних і серйозних причин головного болю. Це зневоднення організму. Зневоднення може бути різного ступеня, при легкій можливі головні болі. А ось при більш важкої наслідки можуть бути куди більш серйозними. Процес втрати вологи йде безперервно, тому так важливо дотримуватися грамотний питний режим. Якщо вам важко пити склянку води кожні годину-півтори, то ставте собі нагадування в телефоні або пийте ароматизовану воду. Вона подобається смаковим рецепторам набагато більше. дев'ять. Картопля. Дивно, але факт, одним з найефективніших засобів проти головного болю є звичайна картопля, важливо лише приготувати його правильно. Тобто відварити або запекти в мундирі. У такій картоплі міститься велика кількість калію, який справляється з головним болем за лічені хвилини. десять. Імбир. Імбир – це не тільки прекрасний протизапальний і антисептичний засіб, але і відмінна альтернатива болезаспокійливу препаратів. Якщо заламало в скронях або вас раптово відвідала мігрень, приготуйте собі відвар на основі імбиру, який в найкоротші терміни зніме симптоми головного болю і нормалізує тиск. Таким простим способом ви не тільки позбудетеся від приставучої і набридливої болю, але й зміцните імунітет.